На жаль, першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року відразу двоє кременчуцьких захисників назавжди відійшли у вічність під час виконання бойового завдання на Сумщині. Один з них – Андрій Романенко.
Солдат Романенко Андрій Михайлович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер один. Закінчив П Т У номер сім та К Р Н У імені Михайла Остроградського за спеціальністю юрист. Працював на Кременчук-водоканалі. Призваний на військову службу під час мобілізації у лютому дві тисячі двадцять другого року. В військовій частині займав посаду оператор безпілотних літальних апаратів.
Також першого липня, виконуючи бойове завдання, загинув кременчужанин Богдан Манько.
Сержант Манько Богдан Ігорович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер двадцять шість, закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ. Призваний на військову службу під час мобілізації у лютому дві тисячі двадцять другого року. В військовій частині займав посаду оператор безпілотних літальних апаратів.
Сьогодні хоробрих захисників, які гідно та безстрашно боронили кордони України, провели в останню путь у Кременчуці.
Дійсно, це настоящі воїни, які не ховалися з перших днів, вони вже були в строю і по самий крайній день. Тобто вони загинули, виконуючи завдання. Це, це дійсно воїни, це дійсно чоловіки, це дійсно герої, які, ну, небо забирає найкращих.
До міського палацу культури із полеглими у бою воїнами прийшли попрощатися їхні рідні, друзі, знайомі та побратими.
Були під Константиновкою з, з Бодіком Богданом. Е, Гарний хлопець, не трус, завжди посміхався, якийсь е, такий е, веселий, хлопців підтримував, і це було немаловажно, тому що важко було заходити і важко було виходити на ті позиції, але Богдан завжди був поряд і завжди ніс найважчу ношу. А з другим хлопцем ми пересікалися, але особисто на бойові я не заходив з ним. Ну, теж по, по розмовам хлопців, справжній воїн, справжній казак, і всіх дуже шкода, шкода, що уходить найкращий.
Поховали воїнів поруч на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава справжнім кременчуцьким героям Андрію Романенку та Богдану Маньку. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.